Свою зустріч Олексій Гончаренко розпочав темою про війну в Україні. Розповів, які закони вносив на розгляд Верховної Ради. Одним з важливих є закон про ротацію військових на фронті.
Я подав зараз законопроект про ротацію. Він передбачає 3 місяці або 3,5, тобто 90 або максимум 105 днів. Після цього підрозділ має бути відведений, щонайменше місяць відпочити, відновитися і тоді може повертатися.
А ось ініціативу про демобілізацію військових від Олексія Гончаренка депутати навіть не захотіли розглядати. Згідно запропонованого закону, військові, які воюють 18 місяців, мають право звільнитися. В зв'язку з цим дружина військовослужбовця запитала у нардепа, чи будуть ефективними всеукраїнські акції щодо цього питання.
Як ви вважаєте, наскільки нас почують і наскільки нам варто це робити?
Олексій Гончаренко висловив сподівання, що після таких акцій влада все ж таки почує українців і закон про демобілізацію буде проголосований. Також висловив свою думку щодо ймовірних виборів президента України у 2024 році. Переконаний, таким чином Володимир Зеленський хоче узурпувати владу в Україні.
Скільки це знаю я впевнений в цій інформації, що він не розмірковує, а вже прийняв рішення. Однак я думаю, що наше завдання добитися все-таки, щоб це рішення було зупинено, тому що це є авантюрне рішення, небезпечне рішення, нічого доброго воно не несе країні, немає в нас ні безпекових, ні інших підстав для проведення виборів. Ці вибори можуть завершитись просто або фарсом, коли це будуть начебто вибори, або катастрофою.
Не оминув увагою Олексій Гончаренко і статтю Валерія Залужного для видання «The Economist», а потому звільнення командувача сил спеціальних операцій ЗСУ Віктора Хоренка. Впевнений, ці речі взаємопов'язані.
Ну просто божевілля. І тому очевидно, що це було сигналом з боку Офісу президента військовим, в першу чергу Залужному, його, наскільки ми розуміємо, теж ніхто не спитав його думки. Він командує якби армією, всією силами оборони, а його ніхто не спитав. Цей. Значить, ну, але і давайте до цього докладемо з вами, що одночасно вийшов в ефір заступник Єрмака Жовква, і в ефірі національного телемарафону, на відміну від Рівне 1, на національному телемарафоні є тільки одна точка зору. Там, значить, випускають, там це не випадковий збіг обставин, і він починає критикувати Залужного за цю статтю.
Згадав нардеп також і про всеукраїнські акції «Гроші на ЗСУ, а не бруківки». Розповідає, раніше подавав законопроєкт, який би унеможливлював витрати коштів з місцевих бюджетів на власні забаганки, а не для армії. Втім, тоді його ініціативу теж не підтримали.
Я подавав відповідні правки.
Обмежити використання цих коштів виключно військовими потребами. І все. Тобто міська рада може проголосувати що завгодно, хоч на луноход виділити кошти. Але казначейство ніколи це не пропустить. Бо є закон, який визначає обмеження. І це можна отак було б зробити за секунду. Замість цього центральна влада вирішила, кажучи, ви бачите ці місцеві ради, вони там не погані, ми заберемо в них взагалі всі гроші в Київ, а уж ми тут правильно розділимо. Ну як правильно розділять вони, ми теж бачимо.
Насамкінець Олексій Гончаренко розповів, Україна переможе Росію у цій війні, навіть якщо вона буде довгостроковою. Втім, для цього треба зберегти країну зсередини. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.